Доброго часу, шановні українці, з вами відьмак Павло Крук. І сьогодні хотів вам, оскільки люди сильно вдаряються в релігію чомусь під час війни, шукають. Я вам скажу для чого, для того, щоб перекласти свою відповідальність на волю Бога, а не прийняти те, що війна і те, що з ними робиться, це абсолютно їхні вчинки. Отже, що таке гріх? Гріх – це термін, який стосується виключно релігії. Тобто, гріх – це порушення законів Бога. Тобто, канонів, правил Бога. От, наприклад, якщо Яхве візьмемо, в нього є певні правила. Тобто релігія – це звичайний егрегор, який створили люди для того, щоб тримати людей в певних обмеженнях і рамках. І ці рамки обмеження називаються догмами, канонами, правилами, заповідями. Ну, різна релігія по-різному звучить. От. І саме гріх – це порушення оцього закона Бога, відповідно, якогось. Отже, і відповідно якесь карання. Тобто всі боги всіх релігій карають за те, що людина порушує їх правила. Кого стосується гріх, відповідно, він стосується всіх релігійних людей, які несуть покарання за недотримання правил Бога. Наприклад, чи стосується покарання відаючих людей? От, чи чаклунів? Ні, не стосується, тому що в нас немає поняття гріха. Ми не в релігії, ми не дотримуємося правил богів, ми живемо по законах Творця, тобто віддаємо простір і живемо по загальних правилах, тобто по тих законах, яка живе природа. От. І <laughs> тому поняття гріха в нас немає. І, ну, взагалі немає поняття гріха, це не питання відуючих. А от ті, хто в релігії, вони при порушеннях, наприклад, будучи в християнстві, вбивати не можна. От не вбий, не вбий навіть ворога, не вбий нікого, тому що це гріх. Тварину навіть, курку не можна вбивати. Тобто людина, яка в релігії, вбила курку там, наприклад, зарубала собі, годувала, леліяла там поросятку і заколола, і цього трупа їсть. Це є гріх. І постійно, <laughs> постійно будуть гріхи. І людина постійно що за це отримує? Страждання, тобто Яхве годується Бог стражданнями, відповідно, будуть карати і мучити людину, як за життя. І так само там прописано в егрегорі цікаво, що так само раб Божий, він і після смерті залишається рабом, тобто в егрегорі, в старе забирають саме в егрегор і там продовжують катувати і виснажувати душу. Тобто постійно людина гріх буде переслідувати, а написано релігія так по-хитрому, щоб людина <laughs> постійно грішила. Ось і все. А відуючий, ну, нас гріх взагалі не стосується. У нас просто є поняття справедливості. Якщо там зробили несправедливості, тобто, наприклад, розбили сім'ю, за це доведеться відповідати. Ось і все.
Там на тебе, якщо просто йдеш на когось нападаєш, вбиваєш, то за це будеш відповідати. Тобто є руна Турісас прекрасна, яка означає повернення. Вона карає тих, хто зробив зло, Турісас повертає, наприклад, зробив комусь хагалас, хагалас прилетить, Турісас поверне так само назад. У нас все простіше і справедливіше, а в релігіях справедливості немає. Людина повинна бути рабом і страждати, і виконувати всі правила зобов'язання. Ось так. Так що <laughs> гріх сугубо релігійне поняття, і всі, що в релігії, в християнстві взагалі всі грішні і відповідають, несуть турісази, ловлять за все. Тобто це смітник, на який навіть відуючі, коли скидають, просто виганяють зло в простір, знімають з людини, там з дитини з переляк взяли, що, наприклад, не озвучувати, куди воно піде, воно зразу піде, наприклад, ляже на найближчого релігійного. Чим більше людина в релігії сидить, тим більше вона зловить. От, тому що вони там відпрацьовують, в них прописано відпрацювати турісази всього людства, наприклад. Навіть при народженні вже починає прилітати туди. Чому? Тому що не то, що їм хтось порчу робить, <laughs> тому що вони самі самопорчені, наприклад, батьки на заклання Яхве принесли дитину, відповідно, вона вже після ритуалу хрещення, відсікання від роду і підселення духа, там, біса церковного, ну, духа Божого так званого, як вони кажуть. От, і людина буде, дитина страждати. І буде чіпляти на себе все лайно, тому що людина сильна, вона на себе нічого не посадить. От, а є такі люди будуть страждати, тому що вони <laughs> мусять страждати і годувати, наприклад, як. Ну, це стосується будь-яких релігій. Тобто основне гріх – це релігійне поняття. Відаючої вільної людини гріха немає. Якщо б'ють, ми б'ємо відповідь, і за це нам нічого не буде, тому що це справедливо. Ось і все. Можемо ще на рунах подивитися, що означає гріх для людини. І на картах давайте глянемо. Тобто, що гріх зробить, якщо людина порушить закони Бога, будучи в релігії, що їй за це буде? Оп, що у нас впало? Давайте три карти дістанемо просто. Ось. Ну, то що буде? Буде, відріжуть просто в неї енергію сонця, радості. От, це як в дитинстві відрізають ритуалом хрещення потік, який зв'язує з родом, і будуть страждання, тобто буде людина пити в запоях і буде їй невесело. І давайте глянемо, наприклад, ще на рунах. Що людині релігійній буде, якщо вона буде порушувати гріхи. Тому що дійсно людина в релігії не може порушувати гріхи. Ну, соул буде енергія, нічого. Ну, давайте доберемо, що в мене трошки рун залишилося. Давайте всі заберемо. Енергія, знову ж таки, сонце виходить. Сонце. Ну, ми по центру поставили сонце, тобто буде магічний вплив, як бачимо, замороження гармонії, зупинка гармонії.
Гроші матеріалізуються. Тут навіть не гроші, а матеріалізація буде. Ось. Все матеріальне буде пробите і очищене, зруйноване. Руйнація. Тобто будуть забирати через матеріальний вплив. Знову ж таки, як ми перед цим бачили Soul. От, Soul тут магічний вплив самого Бога, тобто істоти егрегоріальні заберуть силу, енергію, заморозять здоров'я, будуть рух, гармонію, тобто зупинку гармонізації зроблять і вдарять саме Фео Турісос Хагалас, розіб'ють матеріальний пласт. От. І буде напруження. Напруження. Постійно людина буде в напруженні. Навіть саме відчуття того, що людина зробила гріх, буде в напруженні. От я, наприклад, не грішу. Я можу людину вбити, наприклад, там кацапа, проклясти, знищити, якщо він нападає на мене. Що я прекрасно роблю, ніяких відкатів за це не отримую. Ось і все. Наприклад, робити приворот одруженого з сім'ї виводити я не буду, тому що за це буде відповідно логічний справедливий відкат, якщо я розіб'ю іншу сім'ю, наприклад. От. Тому відаючі просто знають закони, які можна робити і які не можна робити. Ось і все.